Перший проект, і я буду підраховувати кількість. Дивіться. Перших перемичок ми не дивимося на номер. У мене ось перша перемичка. Їх два таких прорізи на поверх. Вона одна на весь проріз. Одна вона помножити на два, і сюди я напишу відповідь два. Тепер других перемичок. У мене, я не на номер дивлюсь, у мене раз, два, їх дві штуки помножити на два, сюди поставлю чотири. Третіх в мене вона одна, помножити на два буде два. Четвертих в мене їх дві, помножити на два буде чотири. П'ятих в мене вона, вона одна, помножити на два буде два. І ось вона в мене п'ята, одна помножити на два буде два. два плюс два буде їх чотири. Якщо вони повторюються, їх треба сумувати. Далі, шоста, в мене їх дві, помножити на два, чотири. Сьомих, в мене їх чотири штуки на один проріз, чотири. один, два, три, чотири помножити на два буде вісім. Восьмерок, восьмерок. В мене їх дві штуки помножити на два буде чотири. чотири. Дев'яток, вона в мене одна, помножити на два буде два. Одинадцяток, в мене їх буде чотири, помножити на два буде вісім. Ага, десяток я збилася, одинадцяток, так, одинадцяток вісім. Десяток в мене їх, дивіться, дві помножити на два. Я напишу собі чотири помічу, це десяток, тому що їх багато тут буде. Тепер в мене один, два, три штуки помножити на один буде три. Тепер один, два, три штуки помножити на шість буде вісімнадцять. Так. І тут в мене їх буде чотири помножити на один – чотири. І тут в мене їх буде чотири. І ось я додаю чотири, три – це сім, плюс вісімнадцять – двадцять п'ять. І двадцять п'ять плюс вісім – це скільки? тридцять три в мене таких буде перемички. тридцять три. Але починаючи з другого поверху, бачите, тут написано тільки на першому поверсі. Починаючи з другого поверху, я відніму вісім штук, ось чотири і чотири. Значить, в мене тут буде двадцять п'ять. І так в мене до кожного поверху, аж до верху буде по двадцять п'ять. одинадцять я порахувала, дванадцятих в мене чотири, помножити на два також буде в мене вісім. І цих в мене буде, дивіться, два да, перемичечки на два, це буде чотири. Це я закреслю, що це я вже порахувала, так? чотири. А тут вона одна помножити на двадцять два і двадцять два. Це в сумі дасть ось двадцять шість перемичок. Я напишу двадцять шість. Скопіюю. На другому поверсі те ж саме. вісім, вісім, два, ой, двадцять шість. Ось я так беру, копіюю. І в мене тут в першому проєкті сім поверхів. І ось так вставити. І всього два помножити сім – чотирнадцять, чотири помножити на сім – двадцять вісім, чотирнадцять і так далі. Я підраховую всього. Тут уважно тридцять три плюс двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять і так далі. Я пишу всього. Все. Беру тепер другий інший проєкт. Ось у мене інший проєкт. Перших у мене одна вона, ця перемичка, перша одна, і їх чотири таких прорізи. Значить, я тут пишу чотири. Другий, других у мене дві на чотири, значить вісім. Їх тут третіх чотири штучки, чотири на два, вісім. Четвертих, дивіться, ось в мене тут вони і тут. Вона одна на два, два, і ще одна на два, два. Їх два плюс два буде чотири. П'ятих в мене дві штуки помножити на два буде чотири. Шостих в мене дві штуки помножити на два буде чотири. Сьомих вона одна така перемичка помножити на два буде два. Тепер з восьмими перемичками їх тут багато. Дивимося. Дві штучки помножити на два буде чотири. Тут в нас три штучки на один буде три. три штучки помножити на шість – вісімнадцять. І тут знову чотири і чотири. Як і в минулому варіанті, по-моєму, буде так. двадцять п'ять і вісім, тридцять три, тридцять три. І починаючи з другого поверху, оці приберуться з другого поверху і буде на вісім менше. Я закреслила, що я їх вже порахувала. Далі дев'яті перемички, їх чотири штучки на два буде вісім. Так, і десяті, ось у мене десяті. Тут буде два помножити на два буде чотири, а тут одна помножити на вісімнадцять буде, звичайно, вісімнадцять, двадцять дві штуки. двадцять два. Те ж саме копіюю. Це ось тут, поки тут до другого поверху вісім і двадцять два. Цей проєкт у мене ой, шість поверхів.
Вставити. Ну, всього, я думаю, ви підрахуєте дуже легко. двадцять чотири, вісім на шість, сорок вісім, сорок вісім і так далі підраховуємо. І в одному проєкті, і в іншому проєкті я підрахувала кількість, тобто все, що стосується перемичок. Дивіться, відомість перемичок у нас заповнена. Оцю табличку ми заповнили, і ось сюди останній крок ми вставляємо схему розташування елементів прорізів. У мене перший проєкт, щоб я тут не поплуталась, у вас він один. Ми ось тут робили таку, такий листочок. Ось вони, у нас такий листочок є. Вмикаємо на перегляд. Не зважаємо на те, що там у нас є, не зважаємо. Отак збільшуємо. Скріншот. Раз. І сюди вставити. Воно нас кудись зараз перекинуло, перетягнуло, бросило, змінило тут всі листочки. Уважно. Підтягуємо, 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 оп, і щоб воно стало одним листочком. Підтягнули так куточок, ось воно дуже красиво так дивиться. І ще інший, інше завдання. Це в мене перше, тепер друге завдання. Також ми з вами ось тут його робили. Ось ми його робили. На перегляд трішечки збільшили. Скріншот зі вхідним вузлом обов'язково. Друге, де в мене тут цей листочок, отак вставити. Знову кудись воно нас кинуло, не залишайте так. Підтягнули, підтягнули, оп, о, підтягнули все, щоб воно стало у нас на той же самий листочок. Отак все акуратненько, щоб листочки не збивалися уважно, бо ви потім ладу не дасте. Все це в другому проєкті. Ну, нарешті ми закінчили з вами виконання та підрахунок оцих всіх перемичок. Дуже кропітка і така важка робота, але ми з нею справилися. Тому на наступний раз ми перейдемо ще до розрахунків, які стосуються нашого плану. І це будуть останні розрахунки, що будуть стосуватися нашого плану. Найбільше часу вимагає креслення плану, найбільш кропітка робота, найбільше всього розрахунків в пояснювальній записці конкретно по плану. Тому, ну, ми з вами зато виконаємо більшу частину нашої пояснювальної записки, найважчу і найбільшу частинку. Тому далі буде.